З опівночі до вісімнадцятої години вечора в районі проведення антитерористичної операції з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано двадцять шість випадків відкриття вогню по позиціях Збройних сил України. На Маріупольському напрямку відбулось шістнадцять обстрілів. В районах Талаківки, Широкіного, Красногорівки та Гнутового противник вів вогонь з протитанкових ракетних комплексів, кулеметів, гранатометів, стрілецької зброї. Обстріли сил антитерористичної операції поблизу Мар'їнки, Павлопілля, Тарамчука та Опитного тривали з мінометів калібрів вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Поблизу Водяного, окрім мінометів, підрозділи українських захисників опинились під вогнем ствольної артилерії сто п'ятдесят другого калібру. На Донецькому напрямку окупанти дев'ять разів порушували режим тиші. У бік Збройних сил України біля шахти Бутівка окупанти вели вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів та стрілецької зброї, а в районі Авдіївки використали одночасно міномети обох калібрів. На Луганському напрямку зафіксовано одну збройну провокацію на околиці станиці Луганської. Тут бойовики в черговий раз застосували стрілецьку зброю.